Доброго дня, друзі, колеги. А? Да, Олежик? Отак у нас працюють люди, яким хочеться амофоску розкидати, да?
Уже техніка.
Дивіться, сама класна амофоска. Ну, беремо ножичок. Оце органіка та, що потрібна, не ту солому, що я розкидав. Вообще бомбезна, звісно. Перегнойчик. До речі, друзі, напишіть в коментарях, у кого розкидають органіку П Р Т десять, яка ціна розкидання. Просто цікаво. Не знаю, мене часто запитують, не знаю, що сказати. Нікому не вивожу, тільки це знайомим, яким відмовити не можемо, які нам допомагають, і ми повинні допомагати. А так люди питають, кажу, я не знаю, яка ціна таких услуг. Напишіть в коментарях. Не знаю, у нас возять, да, зерно по триста гривень тонна. Тобто під комбайн заїхав, загрузився, за п'ять кілометрів відвіз на елеватор чи кудись, триста гривень за тонну. То як отут считати? Така органіка тонн десять буде, а то й більше. І плюс погрузка. Що по чому у вас? Напишіть в коментарях, будь ласка. Шановні, цікаво. Я своїм тут не гружу трактором, так як тут треба повний привод, то заднім я тут буду гребтися. Тому кожен рік грузять мене всі колеги. Да, органіка бомбезна. Так, жодні добрива не зрівняються з цим. Боже, як красота. Мужик хороший. Що ж, за, за другим прицепом буде лучше, Олежик. Розм'якнуть. О, диви, диви, колесо одривається.
Потихеньку, по чуть-чуть.
Красавчик. Та, з переднім приводом. Я б, я б не погрузив. Я б дядька грузив, то в мене диски ч- висять, то задні з дисками навіть були одірвалися. Так негадано, я не думав, що там такий вес буде. Набрав кошиків. А тут ще з бугра, то точно не буде.
Де ти його набрав? Тебе ж коров немає. Знутрі? Оце вони стільки того. А м'яко тобі дають. Амофоска, о, амофоска. Толян казав амофоска.
Смійте тут якось.
Бля. Задок одривається.
Ну, давай.
Да. Ух. Так він пустий даже одривається. Не бійся. Десь бушлат нібулоновський стирив. Де ти бушлат нібулоновський стирив?
Слушай, работник года, блядь.
Та ти ж там не робив ні разу.
Як це не робив?
В когось зняв. Що значить здоровим будь, да?
За долари. За долари забрав.
Пішов забрав. Олежик, твоїм мікрофоном знімаю. Подивимося, який звук буде, бач?
Получається?
Ну, знімав, не знаю.
А, ну так не.
Бо вітер же ж. Тепер будеш в Ютубі слухати.
А як піде тут якого десь не вах вітру, типу.
А при мікрофоні лучший звук должен при вітрові. Ну, подивимося, що воно. Е, Серега, я бачу, що ти мені писав дев'яносто сто тонн. Третій передачі ходиш. Ну, у нас немає стільки цього. Я, я завжди стараюсь, ну я солому розкидаю, я, я розтягую. Ну, смисл.
Вони по сто на гектар кидають?
Да. Ну, це ж е, отакий цей. Ти кидаєш.
Та це багато, ну що. Це під буряк кидали в колгоспі шістдесят чи сорок. Під буряк.
Що ж, а там, а там агроканал, я забув, як називається.
А під зернові двадцять кидають, під зернові.
То вони теж дев'яносто сто тонн кидають.
Ну це, це вони чуєш, це вони дуже багато кидають. Це під буряк кидають скільки.
Оце нагелив гарно.
Все, все.
Все?
Да, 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 да.
Все. То на М Т осталось. На той год, да?
То на М Т! Ти мене будеш ждати.
А ти додому обідать?
Що, Ігорьок тут не рішився грузить, бо там схил, там, де я прошлий відбуксував з дисками, боїться, щоб не перевернути. Трактор каже, не буду рис... рискувати. Надо манітушку шукати людям, тоді може вивеземо. Ну, проїде. Погнав. Мабуть, сьогодні вже все, поїдемо пробувати дискувати. Бугайом. Чим змогли, тим і допомогли. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.